Привіт! Ми у філармонії.
І зараз ми запишемо інтерв'ю з Оленою Тополею. Ходімо!
У нас в гостях неймовірна співачка, композиторка та авторка пісень, яка свого часу з піснею «Sweet People» підкорювала Євробачення і увійшла у десятку найкращих виконавців.
А ще вона володарка престижних премій Ем один Music Awards, Золота жар-птиця, Юна, Золотий грамофон Україна, Пісня року, Віва та інші. І входить до топ-п'ятірки найбільш гастролюючих співачок країни.
Всі ви її знали під псевдонімом Альоша, але з осені дві тисячі двадцять третього року вона почала виступати під іменем Олена Тополя.
Тендітна і красива, успішна та цікава.
Та, яка знає все про калину, найкращих із людей. І...
І знає, що є на фоні Парижу і як фотографують губами. У нас в гостях Олена Тополя.
Привіт! Я Злата.
Я Єва.
І це зірка у куті.
Клас, за це вітання. Вітаю, а я Оленка.
Ми дуже вас раді бачити у нашому місті.
Дякую.
Бажаємо вам успішного концерту.
Дякую дуже.
Калина, калина, нагадала мені, калина, калина, очі зелені, червона калина. То
Тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає. У, молодці. Такі співочі.
Почнемо з бліца.
Давайте.
Івано-Франківськ прекрасний бо.
Бо він прекрасний, прекрасні люди, спокійні, гармонійні. І завжди, коли ми сюди приїздимо, виходить сонечко. Не знаю, чи ми його привозимо, чи просто ви так нас зустрічаєте, і нам це безмежно приємно.
Хто написав пісню «Гуцулка Ксеня»?
Цього не знаю. <laughs>
Що їдять беззубі?
Молочко мамине.
Попова чи Гіга?
Гіга.
Дует з Владом Дарвіном чи з Тарасом Тополею?
А я не вибираю, я приймаю все, що мені дає цей світ.
Пісня гурту «Антитіла», яку ви взагалі не любите.
Пісня, яку я не люблю. Ну, я не то, щоб взагалі, але вона мені вибивається з їх всього репертуару, це і всю ніч трулала. Ну, <laughs> для мене це не антитіла трохи.
Що не можна робити зранку?
Вечеряти.
Дерево тополя, особливо бо.
Бо воно дуже гарно чистить повітря, по-перше, закриває від вітрів і корисне для того, щоб щось створювати з того пушку, який ми отримаємо.
Суші чи вареники?
Суші. <laughs>
Якщо сюди зайшов Павло Зібров, то ви б?
Сказала, прийшов мій викладач з університету.
Якщо б ви були українською народною піснею, то якою?
Одразу спала на думку, ой, чий то кінь стоїть. <laughs> Не знаю чому.
Хто такі справжні зірки?
Вони не хто, а що, скоріше. Справжні зірки, вони в космосі, це газові скупчення, як ми знаємо, але є іще в природі дуже багато всього у формі зірки. І це певні символи, якими іноді називають і нас, людей, але кожен по-своєму зірка.
Як запхати слона в холодильник?
Відкрити холодильник, запхати слона і закрити <laughs> холодильник.
Опишіть себе як маму трьома словами.
Роман, Марко, Марія.
Про що я вас не запитала, але було б варто.
О, я навіть не знаю. <clears throat> Можу сказати так, що найважливіше в любій справі? Це дійсно щиро, глибоко її любити і віддаватися, відкриватися в цьому. Тому що моя мрія з дитинства – співати. І ця дитяча мрія настільки чиста, настільки велика і потужна, що вона мене не покидає, бажання співати не зникає. І, напевно, просто порада: йдіть, люди, завжди за покликом якихось дитячих мрій своїх, залишайтеся безпосередніми до цього світу, як дитина. Тоді ви зможете набагато більше відчути, бачити, усвідомити і просто бути щасливою людиною, приймаючи все, що є в цьому світі. Мудро приймаючи.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року у вас вийшла пісня «Віа дал'Інферно» з італійським співаком.
Для всіх один закон, розбитий Вавилон. Кохати хочеш знов, то сотвори любов.
Що було найважчим у цій роботі?
Найважчим було записувати її і знімати кліп, тому що я на той момент була в Америці і писала свою частинку тексту, ну, приспів в цій, в цій пісні в Нью-Джерсі, Фабіо записував себе в Італії, потім це все діло я записувала на студії американській, відправляла вокали в Італію, там все це зводилося, був мастеринг, потім Фабіо прилетів з Італії в Америку, щоб ми відзняли кліп. Я на той момент шукала там, поки ми домовилися, що буде кліп, шукала в Америці режисерів. Це, це, це дуже, це взагалі весь складний <laughs> процес насправді дуже був.
Ви часто берете участь у багатьох благодійних акціях на підтримку онкохворих та дітей-сиріт і робите виступи для наших воїнів, за що ми вам дуже-дуже вдячні. Скажіть, будь ласка, який з останніх заходів вас найбільше зворушив і чому?
Ем, вони завжди зворушливі, всі, і воїни, і діти. Е, ну, діти, певно, більше, тому що дорослі люди е, більше усвідомлюють, ну, це життя взагалі, ціну, та? А діти, е, вони не заслужили, вони не встигли нічого поганого зробити, навіть подумати, щоб отримати якісь е, такі тяжкі випробування в житті. Тому я як мама, я дуже глибоко і близько завжди кожну дитину сприймаю. Для мене це боляче, і я дуже сподіваюся, що наміри, енергія і мої бажання, і мої ем, щирі від серця такі молитви е, за всіх, хто заслуговує на міцне здоров'я. Я дуже сподіваюся, що таких сердець багато і що ці молитви завжди почуті. Тому що це саме людяне, що є в нас, в кожному із нас. Це співчуття, емпатія, цей прояв, допомога один одному. І це потрібно завжди робити, тому що все відбувається і на нашому житті. Все, що ти зробив, все, що ти подумав, все, що ти побажав, воно обов'язково до тебе повернеться в самий потрібний момент для тебе. Якщо зробив погане щось, воно в самий от непотрібний момент повернеться. Тобто все обов'язково стається справедливо, треба, треба жити чесною людиною.
А тепер уявіть, що ви мавка, яка живе у тополі. Чим чи ким би ви опікувалися? Ви були добра чи не дуже?
Я і добра, і не дуже. Головне – бути справедливою.
Можете привідкрити завісу, над якою піснею ви зараз активно працюєте?
Ой, у мене декілька пісень, насправді, є, над якими <laughs> я активно працюю. Я, до речі, декілька днів тому у нас вийшов новий сингл у мене, е, називається «Дай собі мене». І я можу сказати, що це, певно, останній з такого поп-сегменту, м, по музиці, яку я буду далі творити. М, Далі у нас, е, планується більш, м, роковий напрямок, про який я мріяла, знову ж таки, з дитинства. І нарешті я хочу реалізовувати свої бажання і буду впевнено це робити.
Ну і наостанок питання, як нас звати?
Злата і Єва.
Правильно?
<laughs>
Що побажаєте нам і нашим глядачам?
І я бажаю вам, друзі, а, звісно, нам усім перемоги якнайшвидшої, але все, е, що, м, цей стан зараз, ця ситуація, яка триває досить довго, у нас у всіх, е, м, викликає негатив, та вона негативна ситуація. Але, ем, бажаю, щоб навіть із самих негативних ситуацій ми могли винести щось, е, дуже корисне для себе, знайти в собі мудрість, е, прийняти те, що не приймали раніше, ем, розкривати себе, відкриватися цьому світу і ставати одним єдиним таким організмом, який буде працювати в одному напрямку, в одній цілі. І тоді не буде війн, тоді не буде таких конфліктів, коли ми будемо розуміти, що ми як органи в тілі, кожен виконує щось важливе своє, і не можна переселити печінку до легень і так далі. То все має бути на своєму місці і маємо цінувати кожен своє місце в цьому житті.
Дякую.
Стоп, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран, нести тебе в місто, де цвіте каштан. Калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає.